Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добро певне пожить, не ділити, яко миро добровонне з голови чесної на бороду Аароню спадає росою, і на чистії омети ризи дорогої або роси єрмонські на святиї гори високі, сионські, спадають і творять добро тварям земнородним і землі, і людям. Отак братів благих своїх Господь не забуде, і воцариться в домі тихім, в сім'ї тій великій, і пошле їм добру долю од віку до віку.